Я хотіла перевірити Віталія Барановського, але з Філіном знову щось не те.
То, може, покличемо Кречета? Того разу він нам допоміг.
Та після його допомоги Філ тепер має проблеми в роботі.
Запрацював?
Угу.
Гурт «Ухлопки».
Що за ухлопки?
Це музичний гурт з дуже похабними піснями.
Угу.
Твоя довга нога заводить мене, а друга коротка ще краще за першу. О, як ти шкутильгаєш, сексі, сексі запал. Два чарівних ока глядять у різні боки, я від тебе шизею, сексі, сексі запал.
Філ, може, ми тебе перезавантажимо?
Я відтворив особу можливого підозрюваного. У ДНК з місця злочину знайдено генетичний збій, а зовнішніми проявами цього збою є косоокість, і одна нога має бути значно коротша за іншу.
А як це по ДНК можна визначити?
У цьому ДНК зашифрована гемігіпотрофія та хвороба Ольє, а також ушкодження центральної нервової системи.
Недолугий, кульгавий злочинець. Це просто подарунок для слідчого.